Перед господарською нарадою під оплески присутніх командир військової частини передав генеральному директору В'ячеславу Стоянову подяку всьому колективу станції. Визнання внеску атомників стало результатом активної волонтерської діяльності та тісної співпраці упродовж 3 років.
Колектив дуже сильно допомагає. Помагають і прицелами, і планшетами, і турелями допомагали. Зараз дуже велику кількість уваги на інженерне обладнання позицій, дуже велика кількість теж допомоги. Ми здійснюємо прикриття, вони нам допомагають в цьому, щоб ми десь елементарні позиції могли обладнати і наші мобільно-вогневі групи могли бути забезпечені.
Окремих подяк удостоїлися керівництво та персонал автотранспортного господарства ПАЕС.
Було таке завдання в короткий термін надати допомогу військовим в земляних будівельних роботах. У нас для цього є спецтехніка, екскаватори, самоскиди. Нам вдалося, скажімо так, в визначений термін всі ці роботи завершити.
Так для душі, ну, велика пошана для мене. Ну, я горжуся цим, що я допомагаю нашим воїнам. Ну, в мене син теж воює. То, ну, я розумію, що їхня робота це теж, ну, що вони захищають нас, що ми спимо спокійно.
Генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов натомість подякував військовим за захист і пообіцяв, що колектив енергетиків і надалі всебічно допомагатиме нашим воїнам.